Вітаю, мій позивний Макгрегор, я бієць 3-ї окремої штурмової бригади. Народився в місті Кам'янець-Подільський, все своє юнацьке і підліткове життя прожив в цьому місті. В 18 років я виїхав навчатись за кордон, там і залишився. Але рік назад повернувся в Україну, аби вступити до лав 3-ї окремої штурмової бригади та битися з більшовиками.
Чи був ти таким двіжом у підлітковому віці?
Важко згадати, але в деяких моментах так. Після того я займався боксом 8 років. Мені подобалися взагалі якби спорти, де можна один одному бити морди. І інколи ці спаринги переходили десь більше вже на вулицю.
Що повпливало на твоє рішення піти в 3-ю окрему штурмову бригаду?
Перше, це, мабуть, моя совість, так, аби бути в першу чергу чесним самим собою. І друге питання – це помститися за своїх полеглих друзів.
Ти проходив навчання в Британії. Розкажи про свій досвід.
Так, навчання ми проходили в Британії, але перед цим ми проходили саму допідготовку до БЗВП в Британії. Це був наш рекрут-центр, який нам дав дуже добрий костяк. І тому, коли ми приїхали в Британію вже на БЗВП, наші іноземні інструктора побачили, як ми тільки взяли зброю в руки, вони зразу сказали: бляха, що ми маємо з ними робити, якщо вони і так все вміють. Ой. Саме навчання в Британії спочатку нам казалось максимально крінжовим, але з цього всього навчання можна було витягнути дуже багато корисного для себе і поєднати його потім, вже коли особисто я вже був на боячках. Ось так. Так, наші інструктора не приймали участь в такій війні, яка йде зараз тут в Україні, але вони старалися навчити нас того, аби ми могли з цього щось витягнути і надалі воно нам допомогло.
Під час навчання в Британії, чи не плутали тебе там з ірландцями?
З ірландцями мене не путали, але в мене колись був конфлікт з одним з інструкторів, тому що він мені доказував, що це він Макгрегор, а я йому доказував, що це я Макгрегор. Ну, коли він витягнув свій паспорт, я подивився, що у нього фамілія Макгрегор, я такий думаю, ну окей, брат, ти Макгрегор, от і все.
Розкажи про свій перший бойовий досвід. Чи підготував тебе двіж до цього?
З самого початку я розумів, куди я їду і так далі, що це буде дуже плотна війна і так далі. Перший мій бойовий досвід був 4 дня ми були на позиціях на так званому закрепі. 4 дня нас просто утюжили артою, плюс були так само накати більшовиків. Пам'ятаю так само перших своїх два контакта. Перший контакт це був в Сірку. Там буквально було метрів 10 один від одного, але це було вночі. Добре, що в них тоді взагалі не було зброї, вони просто нам кинули під ноги гранату, ну і ми їх якби все вже і забаранили. Другий контакт був, це вже зранку. Я ще пам'ятаю, як я більшовику дивився в очі і просто навскіді сразу же його і мінуснув. Так що перший бойовий досвід був з максимально хорошою порцією адреналіна і плюс для скілів для мене.
Які найпопулярніші помилки на бойових, що ти можеш порадити молодняку?
Давай почнемо з другого нашого етапу, що б я порадив би молодняку. В першу чергу я б порадив би молодняку, який взагалі йде тільки в рекрут-центри і так далі, готується йти на війну, це потрібно вивчати свого ворога. Ось так, читати їхню так звану тактичну літературу і так далі, тому що в них є дуже багато корисної інформації. Якщо ти хочеш забаранити свого ворога, зроби це так, якби він хотів би забаранити тебе. Другий момент, я б радив молодняку виключити собі в голові таку тезу, як Вальхала Експрес. Як для мене, це максимальна дурня йти на війну або забаранитися на першій боячці, або ще забаранитися, не дійти до самих позицій, тому що Вальхала Експрес там чекає мене в цій війні. Я б радив молодняку навчитися в першу чергу вижити, тому що війна дуже важка, а Вальхала Експрес нічим не допоможе, так само вона не допоможе твоїй нації. Як на рахунок топ-помилок, перша помилка – це, мабуть, паніка. Якщо тебе вже і криють артою, або тебе десь в посадці сцинкував дрон, не треба панікувати. Паніка ніколи не приводить до чогось доброго. Ти можеш на цій паніці зробити дуже багато помилок, які тебе можуть і вбити. Далі ніколи не треба собі говорити в голові, що ти воюєш з лохами. Тому що цей лох може тебе забаранити тільки по одній причині, що ти розслабив булки. І третій топ помилок, наприклад, як для мене, це люди, які дуже сильно беруть на себе забагато, які вважають себе максимальними рексами, але коли людина себе рахує максимальним рексом, вона зневажливо ставиться до свого противника, і, як правило, цей противник баранить такого рекса.
Розкажи про те, як ти отримав свої поранення.
Своє поранення я отримав дуже просто, я навіть толком нічого не поняв, що сталося. Мені розірвало ікру, турнікет я сам собі навіть не міг закинути, бо мене взяла ось ця паніка і все. Мені турнікет вже накидували мої побратими. Так само мої побратими мені зробили дуже добру конверсію турнікета, але ногу спасти не вдалося, так як була зачіплена артерія.
Чи стало більше уваги до тебе після поранення?
Так, мені двері наконець-то відкривають, ось так, і каву виносять. Я замітив таку тенденцію, навіть будучи в різних лікарнях, люди дякують, хоча я їм завжди кажу, та, все нормально, там, нічого страшного, там, ні, ви там захисник і так далі. Кажуть, та я не захисник, я просто двіжа там хотів. На даний момент є багато уваги від дівчат, що дуже-дуже приємно. Ось так, але, парні, не тіряйте ноги на війні, воно не треба.
Чи змінилося після поранення твоє спілкування з близькими людьми?
Так, звичайно, у мене приїжджала моя мама, як я отримав поранення. Вона 3 неділі була тут зі мною, тому що в мене вся родина живе за кордоном. Я за це їй дуже вдячний, тому що я там перших 3 неділі взагалі сам толком нічого не міг і зробити. Так само я і до поранення, до війни, я завжди дуже добре спілкувався зі своїми близькими. Зараз навіть там, будучи з таким, як вони кажуть, з таким важким пораненням, хоча я б не сказав, що в мене аж таке важке поранення. Мені з моїм пораненням навіть повезло, тому що є набагато гірші випадки, ніж у мене. Так що з моїми близькими в мене спілкування дуже-дуже добре.
Що для тебе Центурія?
Будучи в рекрут-центрі, я познайомився з бійцями та легіонерами Центурії. Вони мені розповідали взагалі, що таке рух Центурія і організація Центурія, а потім з деякими з них ми виконували бойові завдання. В Росії є рух, Юн-армія називається, яка має свою чисельність до 1,5 мільйона людей, яка займається мілітаризацією та вихованням взагалі підлітків і юнаків до підготовки в майбутній війні. В Україні є рух Центурія, яка займається тим, чим би мала займатися наша держава. Коли в нас в школах розказують про уроки щастя чи ще чогось, не розказують взагалі про історію, а приходить так звана баба Люба і каже на уроці історії України: давайте будемо малювати козаків. Тому Центурія займається тим, що вона підготавлює юнаків, підлітків, так само займається їхнім образованням в цілому.
Якою ти хочеш бачити українську молодь?
Я б хотів бачити свідому молодь, яка займається спортом, активним спортом. Хлопці займаються боксом, бразильським джиу-джитсу, різними бойовими мистецтвами. Дівчата займаються якоюсь гімнастикою, так, аби молодь розвивалась. Молодь, яка читає книжки, так, щоб так само тренувати свої мізки. Тому що, як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. Я б порадив молоді ходити в гори, тому що я дуже обожнюю гори, і там дуже чиста енергетика взагалі для твоїх же мізків, для твого тіла, аби добре подумати, зробити якісь гарні висновки там зі свого життя і так далі. Молодь, яка буде жити своє життя, а не проживати його, тому що життя дуже яскраве і життя дуже прекрасне. Ось так. Так само я б радив вступати молоді в таку організацію, наприклад, як Центурія. Там можна буде знайти своїх однодумців, з якими ви станете там на шлях якоїсь спільної боротьби, ви разом будете займатися бойовими мистецтвами. Так само в мене є знайомий з Центурії друг латвієць, який веде свій культ ножа, і він буде вас вчити користуватися ножом.
Я б радив молоді вибирати шлях розвитку, а не шлях деградації.
Чи є бажання у тебе стати інструктором і працювати з молоддю?
На даний момент я проходжу реабілітацію, але в майбутньому я б хотів би поспілкуватися з молоддю, аби, мабуть, їх або чомусь навчити, або передати їм свій досвід, аби в чомусь їм допомогти і так само їх поставити на якийсь шлях розвитку.
Дякуємо тобі, друже Макгрегор, за інтерв'ю.
В свою чергу я б хотів би подякувати Центурії, яка запросила мене на це інтерв'ю, що я міг розповісти про себе і так само донести деяку інформацію для молоді. Дякую вам.